Таро прогноз для овнів на вересень місяць. Розкладаю. Початок місяця, середина, кінець і порада і застереження. На початку місяця у вашому полі з'явиться жінка, яка вкаже на напрямок розвитку справ для досягнення гармонії та спокою. Завдяки цим настановам ви здолаєте вже давно розпочату роботу. З'явиться ясність, як діяти. Отже, перед вами буде безліч можливостей, як заробити, як покращити своє матеріальне становище. І на кінець місяця у вас випадає карта, яка вказує на доленосну подію, можливість розвитку соціальних мереж або закордонна якась поїздка. А порада від карт. Скористайтеся своїм шансом, це ваш успіх. А застереження – будьте уважні, не прогавте шанс легко досягнути мети. Ось такий прогноз Таро для овнів. Буду вдячна за зворотний Таро прогноз для тельців на вересень місяць. Розкладаю карти, дивимось. На початку місяця у вас буде спілкування, знайомство з чоловіком земних стихій. І ці відносини будуть доленосні. Доленосні. Додаткова карта вказує на надію та перспективу та важливість цієї зустрічі. Середина місяця попереджає про можливе захворювання, яке змусить зупинитись. Також ця карта говорить про депресію на основі того, що не вистачає коштів. Зустріч з кризою. Але ж після того, як криза мине, випадає доленосна карта можливостей, є всі ресурси, щоб розпочати справу. Порадьте бути, бути відкритими до людей, сила в єдності. А застереження – будьте готові до конкуренції. Ось такий прогноз Таро для тельців. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Дякую за увагу. Таро прогноз для близнюків. Розкладаю карти і розглядаю їх. Близнюки, вересень місяць буде значущим для вас та доленосним. Початок місяця – час пошуку креативного рішення, час випробувань, кардинальна зміна думки, розрив з минулим. Задля початку нових можливостей, ідей, стосунків. Для цього буде все – і бажання, і можливості, і енергія.
Головною метою буде мотивація. Можлива допомога жінки вогняних стихій, яка допоможе досягти цілі. Порада карт визначиться з метою, з діями задля розуміння, куди обертати колесо фортуни. А застереження від карт – досить себе обмежувати. Дозвольте собі прибрати заперечення, які самі собі і створили. Ось такий прогноз для близнюків на вересень місяць ми маємо. Буду вдячна вам за те, що ви підпишетесь або подякуєте просто лайком. Всього вам найкращого. Таро прогноз для раків на вересень місяць. Початок місяця – це про спілкування з дітьми або про дітей. Можливо, спогади про своє дитинство. Далі карта говорить, що час дій. Нові починання – це фундамент для подальшого позитивного життя. Головне – використовувати всі наявні ресурси – розум, гроші, дії. Тоді фортуна буде на користь. Закон долі – благополуччя. У відносинах вдома та на роботі будуть, буде процвітання. Порада – не наражати себе на небезпеку. Застереження від карт: не поспішайте переходити на наступний рівень. Закріпіться на роботі у відносинах на цей період. Ось такий розклад для раків на вересень місяць. Дякую. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Таро прогноз для левів. Зараз роблю розклад для левів. Розкриваємо карти. І так, початок місяця такий, що буде бажання піти у відлюдники задля пошуку рішень та усвідомлення того, що ви готові прийняти допомогу, яку вам запропонували. Ця карта про духовний розвиток. Далі карта розповідає, що настав час отримати винагороду за довгострокову роботу. Отриманий результат буде менший, ніж очікувалось, але новина про нові можливості вас надихне на нові дії. Порада: будьте незалежні та вмійте обирати аргументи для перемоги в спорах. Застереження.
Можливий кризисний період, необхідно щось змінювати в житті стосовно грошей або якихось матеріальних благ. Такий прогноз маю для вас, леви, на вересень місяць. Буду вдячна вам за лайк, коментар або підписку. Діви, таро прогноз для вас на вересень місяць. Розкладаю карти і розкриваю і починаю їх читати. Початок місяця починається з невирішених питань, які не дозволяють рухатись далі, повна закритість та небажання спілкуватись. Але наступна карта говорить, що рішення прийняте задля майбутнього розвитку з урахуванням свого досвіду, що вже є. Діви, ви впевнені в своїх силах. Період обіцяє бути прибутковим. Порада. Отримуйте задоволення від життя та розділіть свою радість з тими, хто поруч. А застереження від карт – період активних дій. Перевірте інформацію, яка вам надійшла стосовно цих дій. Таро прогноз для Терезів на вересень місяць. Розкладаємо і бачимо таку ситуацію. Така картинка у нас виходить, що початок місяця розпочинається з приємних новин. Невеликого, але приємного подарунку, дружньої допомоги. Цей місяць про те, що ви будете обрані, все буде даватись легко і в задоволення. В кінці місяця отримаєте дуже гарне матеріальне задоволення, яке ви зможете за допомогою родини або колективу, в якому ви працюєте, примножити та досягнути нових вершин. Порада від карт. Творчо підходьте до серйозних питань. Застереження. Вмійте співпрацювати зі своєю підсвідомістю. Зверніть увагу на сновидіння та проаналізуйте їх. Дякую за увагу. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Таро прогноз на вересень місяць для скорпіонів. Розкладаємо і розглядаємо, читаємо карти.
І так, початок місяця про підвищення професійних навичок, подолання кризисних ситуацій та нові можливості. Також ця карта вказує на ваш професіоналізм. Далі карта говорить, що ви маєте прийняти важливе рішення, зробити вибір, і він буде доленосним. Або ця карта ще говорить, що вас чекають романтичні відносини. На кінець місяця карта попереджає про кризу або депресію, пов'язану з нехваткою коштів, але ви змушені рухатись далі. При цьому не дуже вірите в подальший шлях. Порада. Перевірте та переконайтеся, що у вас міцний фундамент та гарні позиції. Попередження. Новий шлях може не виправдати ваші сподівання. Ось такий прогноз для вас, скорпіони. Дякую за увагу. Таро прогноз на вересень місяць для стрільців. Розкладаємо карти, перевертаємо і починаємо їх читати. Початок місяця. Це про важливе, значуще для вас рішення розпочати новий шлях. Ви відкриті до нових відносин, як особистому, так і в професійному плані, готові ризикнути. Далі не менш важлива карта, яка розповідає про спокусу та зловживання шкідливими звичками, азартними іграми або нелегальним доходом, або стосунками не зовсім правильними, етичними. Саме ці звички не дають вам рухатись далі, ви їх заручники. Саме ці негативні звички не дають вам проявитися в колективі та родині або родині. Порада. Готуйтесь пройти через випробування і негайно змінюйте своє життя. І застереження. Бережіться зради. Ось такий прогноз, не дуже добрий, але попереджений то озброєний для вас, стрільці. Кому відгукується, реагуйте та змінюйте ситуацію на користь собі. Дякую за увагу. Таро прогноз для козерогів на вересень місяць. Місяць розпочинається з емоційно комфортного спілкування в колі однодумців, колективу, родині, об'єднаних спільною метою.
Та маєте намір завершити давно розпочату роботу, зібравши всі сили докупи. В кінці місяця вас очікує приємна звістка, можливо, звістка про народження нової якоїсь ідеї, або це може бути звістка про народження дитини, щось, від чого вам буде дуже приємно. Порада, терпіння та витримка – ваші найкращі друзі. Застереження. Бажання обдурити може вам нашкодити. Будьте обережні. Ось такий прогноз Таро на вересень місяць для козерогів. Дякую за зворотній зв'язок. Таро прогноз для водоліїв на вересень місяць. Розкладаю карти і починаю їх читати. І так, водолії. Розпочати нову справу ви не наважуєтесь. Бачите багато перспектив, але поки що лише спостерігаєте. Наступна карта говорить про те, що треба закінчити давно розпочату справу та отримати матеріальну винагороду. Ви її отримаєте, але, можливо, не в тій кількості, яку очікували. Порада водоліям. Будьте готові допомогти іншим, і Всесвіт віддячить вам. А застереження для водоліїв – не поспішайте переходити на новий рівень. Ось такий прогноз я маю для вас, водолії. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, залиште відео. Таро прогноз на вересень місяць для риб. Розкладаємо і читаємо карти, які вам випали на цей місяць. Місяць розпочнеться з духовного пробудження. Настав час приємних змін. Ви відчуєте себе енергійно. Розпочнеться швидкий розвиток подій. Бажання можуть здійснюватися в короткий період. Але варто, варто контролювати нетерплячість, бо це може зруйнувати плани та отримаєте зовсім інший результат. Для вас цей місяць досягнення цілей, і ви будете насолоджуватися цими позитивними подіями. Порада. Здолайте свій страх. Застереження. Ви вважаєте е, потрібним боротися, а насправді треба ситуацію відпустити. В цьому періоді у вас буде все по справедливості та по суду. Ось такий прогноз для вас, рибки. Якщо вам відгукується, буду вдячна за зворотній зв'язок. Дякую за увагу.